Лагідний вбивця – так називають гепатити Б і С, які протікають безсимптомно і підступно вбивають. Кількість хворих на ці небезпечні вірусні захворювання в чотирнадцять разів вища, ніж тих, що мають СНІД. За прогнозами медичної світової спільноти, вже у найближчі п'ять років вдвічі збільшиться кількість людей, що мають цю небезпечну хворобу.
За ступенем негативного впливу на здоров'я населення це є, по-перше, соціальна проблема не тільки нашої держави, а це взагалі у світі. І ці захворювання, хронічні вірусні гепатити, займають друге місце після гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Вони дуже розповсюджені не тільки в нас, а взагалі у світі. <clears throat> Якщо говорити взагалі про захворюваність у світі, то треба відмітити, що десь сто вісімдесят мільйонів людей хворіють, страдають на хронічний вірусний гепатит С, і двісті чотириста по різним підрахунках вчених мають віру-, хронічний вірусний гепатит Б. Щодо смертності, то від хронічного вірусного гепатиту С помирають триста п'ятдесят тисяч у рік людей. Від вірусного гепатиту Б у два рази більше, біля п'ятсот-шістсот, біля п'ятсот-сімсот тисяч людей помирають щороку у світі. Що стосується нашої держави, України, то її відносять до середнього ступеню розповсюдження цієї інфекції. <clears throat> Ну, Закарпатська область вроді не має високої захворюваності, але якщо дивитися на наслідки по хронічним вірусним гепатитам взагалі, по цирозам печінки, то Закарпатська область займає одне з лідируючих місць якраз по захворюваності. Тобто це вже наслідки хронічних вірусних гепатитів Б і С. У більшості випадків людина не знає, що він хворіє цією хворобою, і виявляється випадково при додатковому якомусь обстеженні. Він не спеціально йде обстежуватися в лікарню, що він має вірусний гепатит С, а паралельно або довго хворіючих, от, довго лікуються. І тоді е, лікарі приходять до такої думки, що, навірно, цей хворий має і хронічний вірусний гепатит С або Б. Він не завжди проявляється тільки там класичними симптомами – жовтяницею, болі у правому підребір'ї, тошнота і так далі. Це не основні симптоми можуть бути цих захворювань, є вторинні прояви цього захворювання, наприклад, шкірні Захворювання різні можуть бути на фоні цих захворювань. Артрити, артралгії і інші захворювання, які часто проявляються як супутня. Думають, що це є супутня патологія, а це просто прояви вторинні <clears throat> цих захворювань, вірусних гепатитів. Це може бути і ураження не тільки печінки самої, як прояв цього захворювання, а ураження і серцево-судинної системи, і так далі, і інших систем.
Хронічні вірусні гепатити Б і С передаються через кров, статевим шляхом і від матері до дитини під час перебігу вагітності. Лікування цієї інфекції надзвичайно дороговартісне і тривале.
Ну, якщо своєчасно розпочати це лікування, і в залежності від того, який генотип, бо є генотипи різні, особливо вірусного гепатита С, то можна вилікувати, але не завжди. Дивлячись, якими препаратами лікувати. Якщо лікувати простими інтерферонами, то після лікування настає видуження так, від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків. А якщо пегільованими інтерферонами, то може це десь досягати до сімдесяти відсотків. Ну, звичайно, лікування дуже дороге. Якщо, звичайно, вітчизняними препаратами, простими інтерферонами, то набагато дешевше, але якщо користуватися е, міжнародною схемою лікування, міжнародним протоколом, е, тут для лікування е, використовують тільки пегільовані інтерферони, е, і тоді, звичайно, це лікування сягає від ста двадцяти до ста вісімдесяти тисяч, тому що крім цих пегільованих інтерферонів, може ще там є багато ускладнень від цього лікування і, звичайно, треба інколи купляти додаткові препарати, які теж дуже дорогі. У нас є програма, у нас є по боротьбі програма по боротьбі з інфекційними захворюваннями на Закарпатті, і один із пунктів є лікування хронічних вірусних гепатитів. У цьому році на цю програму було виділено <clears throat> два мільйони шістсот тисяч карбо-, гривень. На слідуючий рік передбачено три мільйони гривень на лікування цих хворих. <clears throat> У цьому році препарати ці закуплені і вже хворі лікуються. Складена спеціальна комісія для відбору таких хворих, тому що є покази для відбору хворих, черговість і так далі. І ми відбираємо цих хворих, і в цьому році вже в програму включено двадцять три хворих. І вони вже проходять лікування.
Надзвичайно поширене це захворювання серед уразливої групи населення – ін'єкційних наркоманів та жінок секс-бізнесу.
Із наших уразливих груп найбільша, найбільша кількість інфікованих гепатитом Б і С. Біля вісімдесят процентів якраз є інфікованих гепатитом С. Ну, для цього Альянс і Міжнародний альянс ВІЛ-СНІДу в Україні з фондом відродження рішили провести таку всеукраїнську акцію дев'ятнадцятого грудня, що хворим на гепатит С залишається сподіватися лише на Святого Миколая. Ну, скажу вам, після виступу нашого лікаря ми можемо сказати, що у нас так досить хороші, хороша ситуація в тому плані, що хоча б якісь кошти виділяються для лікування. Якщо взяти інші області, де взагалі нічого не виділяється, то ми ще на їхньому фоні більш-менш виглядимо нормально.
Щоб зупинити поширення цієї небезпечної інфекції, медики рекомендують дотримуватися загальновідомих норм профілактики і пройти обстеження на можливу наявність цієї хвороби. До слова, віднедавна жодне оперативне втручання не проводиться без обов'язкового аналізу крові на гепатит. Це унебезпечує як самого пацієнта, так і медичний персонал від небажаних ризиків.